Volvo FL. Ну, я в ньому там не розбираюся, бо це в мене взагалі перша така машина, пригнана із Швеції. І тут 217 кВт, 300 коней. От. Це стоїть холодильна установка і термобудка. Термобудка довжина 6,60, висота 2,70 і ширина 2,60. Резина на 19. Резина на 19, зносу десь 50%. Так, мотор 7,1, 7148 чи 146. 11 рік. В машині оригінальний пробіг 360 тисяч. Оце можете пробивати по шведських номерах, я ще дам номер кузова. От. І це буде оригінальний пробіг. Машина має прекрасний технічний стан, гідроборт, все працює і без проблем на автоматі. Якщо будуть якісь запитання, то ви дзвоніть, да якось будемо розбиратися, що там. Я бачу, що тут ззаді буде, от один чоловік тут казав, що тут ну, немає оригінального спальника. Але там є місце для спальника, а там якийсь стоїть щось, якийсь холодильник чи що я. Ну, такий, щось там складати, якісь речі для водія. От. Це важно, хочу вам сказати, важно з цим пробігом, то ви обов'язково пробийте його, бо ми брали машину з аукціона з Швеції. От. І ми відповідно цього і платили за пробіг. От. І він по-любому проб'ється вам на 360 тисяч. От, бо щоб мені потім, бо так люди кажуть, що там, ти кажуть, що може бути мільйон тут вже, а то 1 360 000. Але я так думаю, я тут більш-менш розбираюся в цих грузовиках, у таких інших. Але я розумію, що таке мільйон пробіга, а що таке 300 тисяч. От вона і виглядить на 300 тисяч. От, бо воно не, ну, ніде не обдерта, не зашурована машина, все. Я так розумію, що вона на дальняки не гасала. Це десь по місцю. Бо я так думаю, що вона з цієї як доброчинна організація. Там, де ми беремо ці машини, то я думаю, що це воно з цих від місії Братерства без кордонів. Так, ну це я зараз покажу цю машину.
От, а ви вже будете визначатися. От, в яких запитаннях, бо я не розбираюся. Ну, коротше, ззаду там спальника можна зробити, якщо кому це є необхідність. Місце для спальника є. Я ще все покажу. Так, мотор, коробка, задній міст, все, можна сказати, в відмінному технічному стані. Отут тільки де ногами трошки потерли, і то ми його візьмемо балончиком якимось закрасимо. Грунтанем чуть-чуть і закрасимо. От. Так, тепер я вам покажу, от що тут. Сідушка пневмо, вона піднімається, я не знаю, як вона, з подогрівом. От. Я там фотографував, оце номер кузова є на шильдику. От ця шильдик. Це його номер кузова. От. То ви проб'єте цю машину. Так, а тепер де що я тут не знаю. Не знаю, що це якийсь плюс на тормоза. Дальше. Ну, круїз, само собою, а не знаю оце. Якесь там, чи то вони кажуть ретарда, чи як щось таке, не розумію. Оце холодильна установка. Оце автомат. Оце кондиціонер. Оце якась камера, я ще її не включав. А тепер отут сигнал, напевно, якийсь. Не знаю, що це таке. Я так думаю, що це ще кабіну. Я ж цю кабіну не піднімав. Я не знаю просто, як її піднімати. Отаке є. Отут є люк. Люк я пробував. Все працює. Холодильна установка теж працює. Так що, ну тут вона, дивіться, вона акуратна в самій середині. Це не буде якась, якщо ви думаєте, то якась гробіна. Навіть педалі на 300 тисяч. Так, а тепер дивіться отут. От стоїть отут якийсь апаратик оцей от. Що то воно там, я не знаю. Але місце, щоб спати, то там є. Просто цей апаратик знімається і ставиться якийсь ліжак. Кому там треба. Матрас, Дормео. Положить і все, можна спати. Тут, ну що я ж, круїз я вам сказав, що я його пробував, я на ній їхав тільки з митниці і все. <clears throat> Так що круїз працює. Гідроборт працює. Так, тепер дивіться, оця будка ніде ні єдиної подряпини немає. Ну, вм'ятин немає, подряпин немає. От. 11 рік машина.
Так, а тепер дивіться, що тут. Гідроборт на 1,5 тони. Опа. І дивіться, от бачите, він щось тут на два отсека. Якщо захочете, то будете робити, ну, можна зняти той один отсек. Оце такий отсек. Але воно не, ну як сказати, воно гарно тут виглядить. І ці всі резинки, оці уплотнителі, всі гарно виглядять. Ну, не обдерті. Оці нижні, якби що він щось покручений. От. Вони навіть не видно по них, що якийсь знос є. Верхня частинка оця, вона автоматично відкривається, ці гідравлікою відкривається. От. Тепер із цієї сторони. От. От вигляд цієї машини такий. Все, що я вам можу сказати по цій машині. От, теж кардан, я дивлюсь там на кардан, він не вібрує. Нічого, все. Машина йде прекрасно просто. От. Ну і все. Кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. Будемо рішати питання. Удачі вам в покупці автомобіля.